Її більше нема, ніхто не згадує про неї. Москва згоріла, радійте, люди, поки ще не пізно, не пізно. Москва згоріла, її більше нема. Це забута тупа країна, оу да. Це сама тупа країна, забудьте всі про неї. А, а, це сама тупа країна. Вона така тупа, не представляєте. Хай горить вона у пеклі. І добре, дуже добре, що від неї більше нічого нема. О, да, о, да, о, да, о, да, я радий дуже сильно. Її більше нема, забудьте, її більше нема, забудьте, вона згоріла тепер, забудьте, Москви більше нема, забудьте, Москва згоріла, о да. Москви більше нема, забудьте, її більше нема.
Забудьте.
Усі радіють, що вона згоріла, і ми хоч не такі, ну раді цьому моменту. Її більше нема, вона згоріла, і всі люди кричать і радіють. Моск... Москви більше нема, забудьте, Москви мене більш нема, забудьте, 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 забудьте. Москви більше нема, забудьте, її більше не буде, забудьте.
Сама тупа країна — це Росія. Хай згорить її Москва, це її столиця, хто не знав. Слава Україні, героям слава! Хай згорить Росія, хай згорить Москва, як згорять ці, ці, ці місця. Хай її більше нема, її більше нема, забудьте, забудьте. Хай горить Росія, хай горить Москва, гори, гори Москва, гори, гори Москва. Слава Україні, героям слава, все найкраще, як З С У, які нас захищають. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, її більше нема, забудьте.